Я йду на посаду міського голови з причини того, що дійсно у 2006 році ні нашій команді, ні мені існуюча діюча влада на чолі з міським головою не дала виконати ту програму, з якою ми йшли. Люди нам довірили, повірили. Ми йшли з тою програмою, щоб розібратися і були справедливі тарифи, щоб провести інвентаризацію земель, побудувати палац культури, побудувати дороги, тротуари, економне освітлення і багато інших справедливих речей. Тому на сьогоднішній день це все не було виконано, нам завадили. Ви, шановні виборці, знаєте, не будемо повторюватись. Тому ми зробимо все, щоб виконати і ту програму, яку нам не дали виконати, і ту програму, яку ви почуєте і прочитаєте. Шановні земляки, у зв'язку з тим, що діючий міський голова разом із радниками від БЮТ «Батьківщини» практично зруйнували депутатську більшість у Бориспільській міській раді ще у 2006 році, чим було спотворено вибір громади та узурповано владу, я буду діяти швидко в межах чинного законодавства України. Перше, що я зроблю, це звільню з посади начальника міського управління освіти і науки та скорочу роздуті штати Бориспільського міськвиконкому. Відновлю роботу секретаріата міської ради. Буду раз на місяць звітуватись перед громадою за пророблену роботу. Проведу ревізію використання бюджетних коштів, виділення земельних ділянок та використання комунальної власності за останні 4 роки з метою повернення громаді та відновлю справедливість у всьому. Бюджетні кошти буду використовувати прозоро, публічно, а 20% бюджетних коштів будуть використовуватись за рішеннями вуличних і будинкових комітетів. А ключові питання буду вирішувати через референдум. Обмежу транзитний потік автотранспорту через місто. Розберуся з незаконним вилученням 6 дитячих садочків у дітей минулими владами. Школам та садочкам поверну статуси самостійних господарюючих суб'єктів. Побудую тротуари, дороги та системи економного освітлення вулиць. Зупиню процес руйнування природних ландшафтних куточків міста. Упорядкую озера парками відпочинку. Побудую палац культури з метою відродження всесвітньо відомого театру «Березіль» та створю нормальні умови культурного відпочинку людей, особливо молоді. Введу муніципальну міліцію в місті. Перевірю законність підняття комунальних тарифів діючим міським головою у 2006 році майже у 3 рази.
Головними пріоритетами моєї діяльності будуть здоров'я людей, безпека життя людей, створення робочих місць, розвиток культурного сектора міста, освіта, справедливі тарифи на комунальні послуги, благоустрій міста, озеленення та екологія, дороги, тротуари та освітлення вулиць. Буду боротися, щоб аеропорт Бориспіль і надалі залишався де юре у місті. Чорнобильцям, інвалідам Великої Вітчизняної війни, інвалідам афганцям, інвалідам праці, ветеранам створю належні умови, щоб вони могли користуватися своїми пільгами як у транспорті, так і по всьому місту. Одним словом, буду займатися містом, а не їздити за бюджетні кошти по закордонах. І справедливість переможе.